Пані та панове, доброго дня! Рюкзачок має загально п'ять кишеньок, дві сітчаті бокові для серветок чи бутилочки, невеличкі кишеньки попереду та головне відділення. В головному відділенні в нас є кишенька під ноутбук діагоналлю п'ятнадцять і шість дюймів включно, резинки задля фіксації вашого гаджета, підкладка і по цей бік дві кишеньки з відкритим доступом. Широка ручка для переноски, ортопедичні лямки та спинка. На лямках у нас прошиті стропи, можна зафіксувати ліхтарик чи брелок, що завгодно. І ось так він виглядає на спині.